За спільним рішенням адміністрації «Енергоатома» та профспілкового комітету кампанія добровільного медичного страхування проходитиме на умовах компенсації річного внеску за поліс у розмірі 15 тисяч 77 гривень, з яких працівнику необхідно буде сплатити податки та збори. Право на отримання матеріальної допомоги для компенсації річного внеску за поліс ДМС мають всі співробітники, які працюють на умовах трудового договору. Для учасників бойових дій за програмою «Ветеран» сума компенсації річного внеску збільшена до 25 тисяч 77 гривень.
Така соціальна захищеність – це велике надбання наше, профспілки, адміністрації НАЕК «Енергоатом» і нашого всього колективу. Нагадаю, що ми займаємося добровільним медичним страхуванням і зберегли його. Ні одного року у нас не було такого, щоб ми не страхували на тих чи інших умовах з 1995 року. Ми первопроходці і продовжуємо ними бути по числу застрахованих. В минулому році у нас було застрахованих 96,2% наших працівників.
На наступний рік профком НАЕК «Енергоатом» виступає гарантом по зобов'язаннях для трьох компаній – ТАС, «Універсальна» та «Уніка». У останній лише декілька клієнтів на Південно-Українській АЕС, тому представники страховика не були присутні на зустрічі з колективом. Під час розгорнутої презентації страхові компанії ознайомили колектив з оновленими програмами ДМС, розповіли про їхні переваги та особливості, а також надали роз'яснення щодо роботи з військовослужбовцями, оперативності реагування на нестандартні випадки та рівня медичного супроводу.
Ми значно збільшили страхову суму до 350 тисяч, ми збільшили ліміт на стоматологічну допомогу, ми збільшили індивідуальний ліміт на виключення, ми збільшили ліміт на експрес-аптечку, а також ми збільшили ліміт на військові ризики. Дуже важливий момент, що телемедичними консультаціями можуть користуватися не лише застраховані працівники, а навіть їх незастраховані родичі.
По онкології ми покриваємо як злоякісні, так і доброякісні новоутворення. Програма С у нас має загальну страхову суму 300 тисяч, тобто вона у нас стала більшою. І вакцинація, і вітамінізація, тобто ми додали вітамінізацію на вибір застрахованої особи. Також у нас залишився корпоративний ліміт на серце в 900 тисяч. Загалом це збалансована програма з року в рік, яка є, і тобто додали, що змогли.
Окрім запропонованих НАЕКом компаній, бажання виступити перед персоналом підприємства виявили «Євроінс» та ПЗУ. Вони вже не перший рік пропонують послуги працівникам АЕС і мають значний кредит довіри. Водночас тим, хто планує укласти договір з іншою компанією, що не входить до переліку запропонованих НАЕКом, варто самостійно зважити всі ризики у разі можливого невиконання страховиком своїх зобов'язань.
У відділі охорони здоров'я Південноукраїнської АЕС наголошують, що рекомендовані компанії пропонують медичні пакети, сформовані з урахуванням вимог і побажань НАЕК «Енергоатом». Втім, програми мають певні відмінності, тож працівникам треба уважно ознайомитися з умовами та обрати той варіант, який найбільше відповідає власним потребам. Заяви на укладення договорів добровільного медичного страхування та отримання матеріальної допомоги прийматимуть упродовж місяця. Кінцевий термін подання – 15 грудня 2025 року.